Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Івано-Франківщині упродовж тижня зафіксували 2 випадки масової загибелі риби в річках.
Здійснюється забір проб води, загиблої риби, дослідження, і тоді встановлюється, чи були скиди якихось речовин.
Як медики Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні рятували ногу бійця «десятки».
Ми взяли клапоть звідти, зробили тут розріз, розвернули його сюди, ця ніжка, і поставили його
Всередину.
от сюди.
У Івано-Франківську провели змагання серед добровільних та місцевих пожежних команд області.
Головне – любити свою роботу, <laughs> головне – хотіти допомагати людям.
Близько 170 мертвих рибин, а це 6 цінних видів, зафіксували вчора працівники Івано-Франківського рибоохоронного патруля на річці Дустров поблизу Тлумача. Про це Суспільному розповіла головна спеціалістка сектору іхтіології, регулювання рибальства та меліорації Івано-Франківського рибоохоронного патруля Олександра Лучко. За її словами, це другий випадок за 2023 рік. Перший, каже, більш масовий зафіксували на початку тижня на річці Сівка поблизу села Войнилів у Калуському районі. Тоді, за словами Олександри Лучко, підтвердили загибель 352 рибин 14 видів, у тому числі червонокнижних. За її словами, працівники рибоохоронного патруля обстежили приблизно 1,5 кілометра річки. На воді побачили пінисті плями білого і жовтого кольору, каже Олександра Лучко.
Це здійснюється забір проб води, загиблої риби, дослідження, і тоді на основі цих досліджень встановлюється, чи були скиди якихось речовин, які спричинили загибель водних біоресурсів. На основі огляду працівниками було складено акт, в якому описалися всі побачені обстеження водного об'єкта, занотувалися види загиблих водних біоресурсів, і дані матеріали передадуться в правоохоронні органи.
Ми взяли клапоть звідти, тобто це шкіра, підшкірна жирова клітковина і м'язова фасція разом з судиною. Зробили тут розріз, розвернули його сюди, ця ніжка, і поставили його
Всередину.
От сюди.
Лікар-ортопед-травматолог Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні робить перев'язку військовослужбовцю Павлу Ковальову. Зі слів медика, у захисника була мінно-вибухова травма кінцівок. Ліве плече лікували у Харкові. У Франківську бійцю рятували стопу близько місяця.
Була рана, яка не заживала тривалий час, внаслідок того, що рана знаходиться на такій ділянці, де погане кровопостачання, немає м'яких тканин. Спершу ми провели дебрідмент, тобто ми очистили рану, виявили інфекцію, яка там є, пацієнт отримав належну антибіотикотерапію. Після чого ми перейшли до наступного кроку, це ортопластична хірургія.
Житомирщина, Київщина, Берестове, Веселе, Соледар, Яковлівка. Яковлівку ми дуже довго тримали, півроку.
26-літній Павло Ковальов у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» воював із перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Найгарячіші бої, каже захисник, пригадує на Бахмутському напрямку, де у селі Берестове у травні 2023-го отримав важке поранення.
Взрив дуже добрий був. І вони подумали, все, офігенно попали, і два міномети починають фігарити, фігарити. Ми вже, я таки сижу вже, мені тоді руку ранило, ногу. Я більше тоді відчував руку, бо рука взагалі, все, чую, висить просто. На ногу тоді я не думав, в мене тоді просто осколок застряв прямо в стопі. І я ще тоді міг передвігатися. Пробував собі сам накласти турнікет, в мене вже сили пропадали.
Родом Павло Ковальов з Івано-Франківська, якому до початку повномасштабної війни працював у барбершопі та робив татуювання. Їх у хлопця близько 50. Боєць каже, на передовій побратими знали його під позивним «Барбер».
Війна би закінчилася, хотів назад вернутися до себе, там, де я стрижу, я ще роблю татуировки. Татуировки – це більше моє хобі, я більше барберство. І назад вернутися в нормальне життя і все, я би хотів дуже сильно.
Від початку повномасштабного вторгнення в ортопедо-травматологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні прийняли більше 200 українських захисників, розповідає завідувач відділення Степан Зелик. З його слів, наймолодшому пацієнтові було 19 років, найстаршому – не більше 55.
Ці травми є досить специфічні, тому що загоюються тривалий час. Це в основному вогнепальні осколкові поранення, вогнепальні переломи кісток. До нас поступають пацієнти, які, як правило, на третій, четвертий, п'ятий день після поранення, і ми вже займаємося подальшим лікуванням і проводимо реампутацію.
Стопу Павла Ковальова, каже лікар Андрій Стуй, вдалося врятувати. З його слів, за тиждень військовослужбовця планують виписати. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Авторка ініціативи «Франківськ, який треба берегти» Марія Козакевич показує одну з локацій, що зображена на сторінках розмальовки «Моя улюблена франківська розмальовка».
А коли казали, що у вас красивий під'їзд, фотографувати, тут всі дуже так, де як має знаходитися, а дівчинка-ілюстратор, часто ми бачимо музичних, часто бачимо.
Над нею Марія разом з ілюстраторками Христиною Дохняк та Юлією Андріїв працювали приблизно півроку.
Коли ми намалювали календар з 12 відреставрованими вже дверима, красивий, кольоровий, дуже багато наших поціновувачів писали: а зробіть ще, будь ласка, розмальовку. Причому писали дорослі. І ми подумали, дійсно, чому би ні.
Розмальовку, зі слів Марії Козакевич, наповнили інтерактивними завданнями, цікавими фактами про архітектуру та історію міста, а також про людей, на честь яких названі вулиці.
Пальми і лимони. Так от, граючись, будуть навчатися. Ось теж приклад клик. Ну, тепер вже ні, тепер вже пізнають.
Про все це, додає авторка, у розмальовці пише доступною для дітей мовою.
Ось є можливість теж її розмалювати. Наприклад, квест знайти маскарони, цікаві зображення і обличчя, і тварини, які зображені у нас на фасаді міста. Або, наприклад, двері, які знаходяться на Шашкевича, на цій вулиці жила відома кулінарка Дар'я Цвек. Ми, окрім розмальовування цих дверей, пропонуємо і зробити, наприклад, спекти медівник за її рецептом.
Є в розмальовці і наліпки із зображенням відреставрованих дверей, а також архітектурними елементами фасадів будівель Франківська.
Ми зараз знаходимося, які ми бачили, оці теж. Отут, власне, ми можемо побачити, як виглядає автентичний вітраж. І ось так можна його розмалювати за циферкою і поданими кольорами.
Серед локацій, вибраних для розмальовки, будинки із червоними та синіми відреставрованими дверима на вулиці Труша.
І ось кольоровий варіант цих дверей в календарі і, власне, чорно-білий, який може розмалювати кожний. Так само ми знаємо, що вуличка знаходиться одразу навпроти нашої красуні ратуші. Пропонуємо дітям домалювати другу частину ратуші. Так само є теж кілька цікавих завдань, які стосуються старовинної бруківки, яка тут збережена, і самих дверей. І кілька слів розповідаємо про Івана Труша, на честь якого названа вулиця. Дуже популярні сині двері, саме тому ми їх вибрали для обкладинки.
Крім розмальовки, розповідає Марія Козакевич, у межах ініціативи «Франківськ, який треба берегти» автори створили мапу середмістя Івано-Франківська та відреставрованих дверей.
Ага, от, та, сині ці двері, червоні. Теж можемо впізнати і вірменську церкву, і художню.
Загалом тут 80 локацій. Є в розмальовці також і будинок на вулиці Леся Курбаса.
Має найдовший фасад в нашому місті. Він
Тут відреставровані троє дверей.
Ми бачимо тут і атлантів, і каріотид, і маскаронів. Часто діти сміються, що це така за назва маскарони, і жартують, називаючи макаронами або макарунцями. Тим не менше, розуміємо, що вони все одно таким чином цю назву запам'ятовують. Ось тут ми і пропонуємо побачити дітям, які ж бувають ці маскарони, макарони, <laughs> і пропонуємо їм так само їх намалювати.
Розмальовку «Моя улюблена франківська розмальовка» презентували 15 вересня у громадському ресторані Urban Space 100. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У цьогорічних змаганнях серед рятувальників Кубок Святого Флоріана взяли участь 13 добровільних та місцевих пожежних команд із різних громад Івано-Франківщини, розповів Суспільному начальник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Чернецький. За його словами, команди, зокрема, змагалися у пожежній естафеті. Рятувальники долали паркан, заливали воду у ємність, гасили вогнище, переміщували манекен та вправлялися з молотом. Учасник змагань Віталій Паша розповідає, що працює у Букачівській місцевій пожежній команді 2 роки. За словами чоловіка, у його роботі вміння швидко реагувати на ситуацію відіграє важливу роль, тож естафета на швидкість – можливість потренувати навички.
Навіть, от, наприклад, машина заводиться, і з того часу вже має бути все готове.
І так, учасники долають свою дистанцію.
Машина виїжджає, ми виїжджаємо. Якщо ми приїжджаємо на 5 хвилин пізніше, вже результат вже не той буде.
Третій етап вже почали
Так як молот, то можна прирівняти до гасіння трави.
травмування.
Бо на гасіння трави є спеціальне таке обладнання,
Бачимо, що з лівої сторони на біговій доріжці там вже вчасники в другій повному обсязі.
так як вам сказати, палка з резиновим таким ковриком. І в неї гаситься трава.
Дівчата і хлопці.
Староста Виноградського старостинського округу Світлана Шиш теж бере участь у змаганнях. Вона каже, є у лавах добровільної пожежної команди, яка працює у громаді приблизно рік.
У нас є дві пожежних машини, тобто це є дві машини з водою, які першочергово ми на місці, ми в першу чергу виїжджаємо, а тоді вже долучаються городенківські ДСНС. Були гасіння вогню і житлових будинків, на жаль, дякувати Богу, без жертв.
Місця на дистанціях. І після завершення наради ми розпочнемо перший вид змагань – це пожежна естафета.
Були так само, в основному гасіння трави сухої, тому що наші люди, на дуже великий жаль, так і не дотримуються правил.
У межах Кубку Святого Флоріана провели і показові змагання серед жінок-рятувальниць. Перетягує у безпечне місце умовного потерпілого учасниця Єлизавета Крайник.
В житті частково доводилося, але там були інші моменти.
Ми віддамо вам заслужені нагороди.
Тому це доволі важко.
Ще одна учасниця, вимушена переселенка з Луганщини Наталія Бондаренко, розповідає, вона 13 років працює в структурі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну живе в Івано-Франківську та долучилася до роботи рятувальників тут.
Психологічно буває і емоційно подеколи складно, коли виїжджаєш на пожежу, бачиш якесь людське горе зі сторони і то все через себе пропускаєш. Але головне любити свою роботу, <laughs> головне хотіти допомагати людям. Виконувала вправу, я заливала 10 літрів води в ємність до спрацювання звукового сигналу.
За словами Володимира Чернецького, змагання серед рятувальників-добровольців на Івано-Франківщині Кубок Святого Флоріана проводять другий рік поспіль.
У нас в області функціонує 51 така місцева пожежна команда і добровільна пожежна команда. Тобто вони всі забезпечені Технікою, пожежними автомобілями. Це ми говоримо саме про ту категорію, яка забезпечена пожежними автомобілями. Добровольцями здійснено вже більше 3000 виїздів на пожежі. Кожна третя пожежа ліквідовується за участю добровольців. Вони перші прибувають до місця пожежі, до місця події, через що вони і швидше гасять пожежі і мають можливість рятувати людей, поки підтягнуться основні сили Державної служби надзвичайних ситуацій.
Оксана Василик, Ілона Захарук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.